Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років, вісімнадцяте вересня дві тисячі дванадцятий рік, груповий етап Ліги Чемпіонів, сезон дві тисячі дванадцятий — дві тисячі тринадцятий, перший тур, група А, Парі Сен-Жермен, Карло Анчелотті у себе вдома у Парижі на Парк де Пренс. Команда приймала київське «Динамо» Юрія Сьоміна чотири один. Париж перемагає. Голи Златана Ібрагімовича, Тіаго Сільви, Алекса та а, Пасторе принесли парижанам перемогу. За київське «Динамо» єдиний м'яч забивав Мігел Велозу. Ну давайте, друзі, пригадаємо цей матч по порядку. Париж, Карло Анчелотті, головний тренер команди, чотири один, чотири один. Ось така е, була стартова розстановка у Парижа. Сірігу у воротах, пара центральних захисників Алекс, Тіаго Сільва, Масквел, Жалле, капітан команди по флангах. До речі, стартова розстановка у Парижа була чотири три три, не чотири один чотири один, а саме чотири три три. Ось така була якраз стартова розстановка Парижа. Трійка півзахисників Матюїді, Верратті, Шантом, ну і в нападі Пасторі, Менес та Златан Ібрагімович. Київське «Динамо» чотири два три один стартова розстановка була у киян. Головний тренер команди Юрій Сьомін, Коваль у воротах, пара центральних захисників Міхалик, капітан команди Хачеріді, Таєва, Даніла Сільва по флангах, Мігел Велозу, Денис Гармаш, центральні опорні півзахисники, Кранчар, центральний атакувальний півзахисник, Андрій Ярмоленко, Рафаель по флангах та Ідеї у нападі. Це стартова розстановка е, паризького Гранда. До речі, друзі, нідерландський суддя Бьорн Кьойперс обслуговував якраз даний поєдинок. Ну і сорок два, сорок дві тисячі п'ятсот тридцять шість було глядача на Парк де Пренс тому, на тому матчі, да. Ну і, до речі, друзі, ось така була група. Група А, Парі Сен-Жермен, Динамо Київ, Порту та Загребське Динамо. А ось така була група А Ліги Чемпіонів сезону дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років. Якщо казати безпосередньо про сам поєдинок, то, в принципі, не можна сказати, щоб у Парижі прям була тотальна перевага. В принципі, кияни давали гідний бій парижанам. І, в принципі, я вам хочу сказати, що плюс-мінус був рівний початок. Да, Париж на правах господаря все-таки поактивніше були парижані. Ну, якраз то Масквел заробив право на пенальті. Дуже здорово Масквел зайшов на майданчик, на замасі прибрав Міхаліка. Міхалік чіпляє Масквела, і суддя назначає пенальті. Ну і справді пенальті був, і справді збиває тут Міхалік Масквела. Златан Ібрагімович пробиває та забиває гол. Златан Ібрагімович пробиває в лівий кут. Воротар київського «Динамо» Коваль стрибає відповідно в правий кут. Ну і таким чином, відповідно, парижані на дев'ятнадцятій хвилині матчу рахунок у матчі якраз то відкриває. До речі, друзі, перепрошую, пенальті заробив не Масквел, а Менес. Да, саме якраз то Менес дуже здорово по правому флангу пройшов, зробив замах, Міхалік збив Менеза, суддя назначив пенальті, яку якраз реалізував Златан Ібрагімович. Далі Париж після забитого м'яча, і справді парижані отримали таку додаткову, знаєте, якусь впевненість у своїх силах. Ну і на тридцять другій хвилині матчу, перепрошую, на двадцять дев'ятій хвилині матчу парижані подвоюють якраз свою перевагу. Кутовий дає свої плоди, ідеальна йде подача до штрафного майданчика. Здавалося, що нібито вже кияни відбилися, але м'яч доходить до Тіаго Сільви, і Тіаго Сільва на двадцять дев'ятій хвилині матчу, бразильський центральний захисник, подвоює перевагу Парижа, пробиває Тіаго Сільва з близької відстані, і м'яч від стійки влітає у ворота київського «Динамо» два нуль. двадцять дев'ята хвилина матчу, буквально через три хвилини парижані заб'ють і втретє. І це зробить Алекс на тридцять другій хвилині матчу. До речі, також гол прийшовся саме після кутового, тільки на цей раз вже подача була не з лівого фланга, а якраз та з правого фланга була подача до штрафного майданчика. М'яч доходить до, до Масквіла, перепрошую, до Алекса, да? Алекс пробиває і забиває гол. Гарматний удар справді вийшов Алекса. А, приблизно пробивав з метрів так одинадцять. Справді сильний удар в ближній кут. А, ну і рахунок стає у матчі три нуль на користь Парижа к тридцять другій хвилині матчу. Ну і відповідно на цьому перший тайм завершився. Не безнадійно виглядали кияни, були атаки, були спроби. Е- і, в принципі, могли забивати кияни, але, в принципі, не безнадійно команда Юрія Сьоміна виглядала. Моменти були. Але ось забити все-таки киянам не вдалося. На другий тайм у Парижі вийде Камара, Лавеці, Нене. У Динамо вийде Олег Гусєв, Вукоєвич, Бетао. Вийдуть у київського «Динамо» якраз то безпосередньо на другу сорок п'яту хвилинку. Париж виграє три нуль, і, в принципі, команда Карло Анчелотті віддала м'яч київському «Динамо». Кияни, в принципі, більше стали м'ячем володіти у другому таймі.
Ось. Ну, в принципі, Париж Карло Анчелотті, де і не проти була команда Карло Анчелотті пограти і другим та номером, і справді, да? Намагалася забити, і все-таки вдасться забити гол на вісімдесят сьомій хвилині матчу київському «Динамо». А гол, до речі, прийшовся після кутового. Ось, якщо Париж там два м'ячі киянам забили, да? Парижані, то, то парижані то забили два м'ячі з кутових. Ну і кияни забили на вісімдесят сьомій хвилині матчу. Дуже здорово з правого флангу кутовий розіграли. Хороша пішла подача. Ярмоленко, якщо не помиляюсь, подавав. І Велозу замкнув якраз на навіс Андрія Ярмоленка. три один кияни відквитали один м'яч на вісімдесят сьомій хвилині матчу. Якщо не помиляюся, то саме Андрій Ярмоленко якраз то виконав цю геніальнішу подачу, ну і Мігель Велозу замкнув її. три один, і в принципі кияни намагалися забити другий м'яч, але парижані ловлять киян на контратаці на дев'яносто плюс першій хвилині матчу. Парижані проводять свою атаку. Хороша йде передача, Пасторе, пробиває Пасторе і забиває гол. Не вдається Максиму Ковалю зафіксувати м'яч в руках. Дуже так зрадницький, справді, я би сказав би, м'яч прям пролітає повз рук Максима Коваля. Рахунок стає у матчі вже чотири один. Ну і Пасторе забив. Пасторе забив свій м'яч чотири один в кінці кінців. Париж Карло Анчелотті, київське «Динамо» Юрія Сьоміна обігрує з рахунком чотири один. А по статистиці я, друзі, би хотів би пройтися. Дивіться, тринадцять п'ять по ударах перевага у Парижа, за ударами в площину дев'ять два перевага у Парижа, за кутовими п'ять три перевага у Парижа, володіння м'ячем складає п'ятдесят на п'ятдесят, тобто володіння м'ячем було абсолютно рівне, п'ятдесят на п'ятдесят, але за ударами, за ударами в площину, за кутовими, за гольовими моментами все-таки Париж Карло Анчелотті, київське «Динамо» Юрія Сьоміна, все-таки Париж переграє. І, знаєте, якщо такий підсумок підбивати того матчу, то я все-таки вважаю, що по ділу перемагає Париж, але київське «Динамо», на мою думку, ну, ну не безнадійно команда виглядала Юрія Сьоміна. І, в принципі, команда билася до кінця. А кияни, в принципі, в групі посяде третю позицію, п'ять очок команда здобуде, буде перемога над загребським «Динамо», буде нічия з Порту у київського «Динамо», з загребським «Динамо» буде нічия на стадіоні Максимір у Загребі.
п'ять очок буде у Динамо, Париж групу виграє з п'ятнадцятьма очками, Париж з першої позиції вийде в плей-офф, Порту буде другим з тринадцятьма очками, Київське Динамо третє з п'ятьма очками, Загребське Динамо буде останньою з одним пунктом. Переглянули ми, друзі, цей матч Ліги Чемпіонів, сезон дві тисячі дванадцять тринадцять, Динамо Київ вісімнадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року. Команда Юрія Сьоміна приїхала в Париж к команді Карла Анчелотті, Парі Сен-Жермен. Парижані перемагають з рахунком чотири один. Побажаємо Парижу, київському Динамо побажаємо добра. Вам, друзі, від щирого серця я також бажаю добра. Бережіть себе, мої любі друзі. Найголовне, друзі, ви будьте найголовне щасливі. Усім до побачення і усім до нових зустрічей. Будьте, друзі, найголовне щасливі.